Відеогляд, швидка розпаковка. Це в нас джерело живлення для роутерів, маршрутизаторів, або просто можна використовувати як звичайний павербанк. Так, на звороті в нас є вхідна напруга двісті двадцять звичайна, вихідна, тут є п'ять, дев'ять, дванадцять, ю ес бі порт і PoE порт. Батарея у нас вісім тисяч вісімсот, максимальна вихідна напруга вісімнадцять ват. Так, дивимося, що у нас всередині. Всередині у нас є кабель. Ось такий одинарний. Одна штука. Є кабель. Ось такий двойний. Теж одна штука. Це в нас звичайний кабель для більшості роутерів, маршрутизаторів п'ять з половиною на два з половиною, якби стандарт. Кабель живлення, підключення самого павербанку. Мануал. Там, якщо комусь буде цікаво, можна почитати. Але він на англійській мові. Так, і сам у нас безперебійник. Ось так от виглядає. Вмикається. Вмикається повний заряд у нас з магазину йде сто відсотків. Так, на звороті те ж саме, що й на коробці. Ну і тут живлення. Це лінія дев'ять, дванадцять, п'ять, ю ес бі, тобто можна звичайно заряджати звичайний телефон, там якийсь ліхтарик. Переключення живлення, це вже у нас для PoE порта і зброс для нього. Всім дякую.